Даю відповідь на питання, навіщо мені висока драбина. Ось навіщо. Висота більше чотирьох метрів. Ось таке дерево. Подивіться. Ось таке дубок. Отак. Зручно ставити, зручно знімати бджолопастки. В цьому місці, до речі, у нас в тому році був рій. Ось так. Тут і вильот є хороший. Все. Ось все буде стояти. Закріпили. Зручно все. Хай ловить своїх роїв. Верхній льоточок, бо в тому році був нижній льоток. Рій привився під пастку. Ой, щоб це діло тут зняти, я з нею разом і полетів. Тому дбайте про свою безпеку. І висока драбина для цього згодиться якнайкраще.